Доброго дня, друзі! Вітаю вас на уроці навчання грамоти. Тема уроку: письмо великої букви Ф, буквосполучень та слів із нею, складання і записування речень. Відкрийте у прописах сторінку 43. Чистомовка. Фарбувала Фрося вікна. Федя їй допомагав. А як фарби не ставало, Федя миттю наливав. Потренуйтеся читати її швидко. Сьогодні на уроці ми будемо писати велику букву Ф. Порівняйте прописну і друковану букви, що у них спільного, що відмінного. Велика прописна буква Ф складається із наступних елементів: лівого овалу, довгої прямої похилої лінії із заокругленням внизу ліворуч та правого овалу. Між верхньою рядковою і міжрядковою лініями пишемо овал. Починаємо писати нижче міжрядкової лінії, описуємо правий овал. Не відриваючи руки, ведемо до міжрядкової лінії та звідси пишемо довгу пряму похилу лінію із заокругленням внизу ліворуч. Відриваємо руку та описуємо правий овал. Давайте напишемо велику букву F пальчиком у повітрі. Починаємо. Раз і, два і, три і. Давайте ще раз. Раз і, два і, три і. Молодці! Зверніть увагу, як правильно писати велику букву F та як писати неправильно. А тепер візьміть ручку в ручку та напишіть третій рядочок у прописах. Велика буква F. Обведіть пунктирні букви, далі продовжіть писати самостійно. Коли допишете третій рядочок, поверніться і напишіть другий рядочок, велика буква F.
А доки будете писати, зупиніть відео. Відкрийте зошит в косу лінію. Напишемо буквосполучення велика буква F, маленька буква А, середнє з'єднання, відривне поєднання букв. Склад Ф. Пишемо велику букву F. Від нижньої рядкової лінії ведемо з'єднання, відриваємо руку та пишемо маленьку букву А. Та буквосполучення велика буква F, маленька буква Е, середнє з'єднання, відривне поєднання букв, склад Ф. Пишемо велику букву F. Від нижньої рядкової лінії починаємо вести з'єднання, доводимо до середини рядочка та звідси букву Е. Поставте відео на паузу та напишіть. На наступному рядочку напишемо буквосполучення велика буква F, маленька буква R, верхнє з'єднання, відривне поєднання букв. Пишемо велику букву F. Від нижньої рядкової лінії починаємо вести з'єднання та пишемо маленьку букву R. Та буквосполучення велика буква F, маленька буква L, нижнє з'єднання, відривне поєднання букв. Пишемо велику букву F. Нижнє з'єднання та від нього маленьку букву L. Поставте відео на паузу. Повертаємось до прописів. Давайте прочитаємо слово Федір. Федір – це ім'я, тому пишемо з великої букви.
Доки будете писати, зупиніть відео. Давайте зробимо пальчикову гімнастику, щоб рученята відпочили. Повторюйте за мною. Під деревом креслатим зібралися звірята. Ведмедик, вовчик-братик, лисичка, зайченята. Прийшов їжак. Із гілки вниз спустилась білка. Читає казку їм сова. Така розумна голова. У казочках відомих усі давно знайомі. Ведмедик, вовчик-братик, лисичка, зайченята. Молодці! Давайте прочитаємо наступне словосполучення. Фломастери різнокольорові. Фломастери різнокольорові. Самостійно перепишіть його на нижній рядочок. Зупиніть відео. Давайте прочитаємо речення. Фільм про футбол. Фільм про футбол. Велику букву F та маленьку букву І поєднуємо відривно верхнє з'єднання. Самостійно перепишіть це речення на нижній рядочок. Зупиніть відео. На останньому рядочку напишемо речення Фелікс грає у футбол. Фелікс з великої букви, тому що це ім'я та початок речення. Фе Лікс грає гра є у футбол. Фут бол.
Фелікс грає у футбол. За поданими малюнками складіть речення та запишіть їх у зошит. Поставте відео на паузу. Зробіть самоаналіз своєї роботи на уроці. На уроці я працював активно, пасивно. Своєю роботою на уроці я задоволений, незадоволений. Урок для мене видався коротким, довгим. За урок я не втомився, втомився. Мій настрій став кращим, гіршим. Зупиніть відео. Чекаю вас на наступному уроці навчання грамоти.